Якщо ви хочете побачити настоящу армію тюленей, погулять серед пісочних дюн, прикоснутися до настоящої шотландської природи, побачити просто сумасшедше видів птиць. Ньюбург це те місце, яке ви обов'язково посетить. Ньюбург це маленький городок, про який большинство з вас не чула. Він знаходиться в 20 км від Абердіна, примерно в 30 минутах від центру города. В цьому місці знаходиться сама велика колонія сірих тюленів Шотландії. В определенні сезони року їх можна побачити до тисячі особів прямо на цьому пляжі. Ну як ви поняли, не тільки тюленями славиться цей містяк, також куча птиць більше 220 видів. Тут можна побачити і лебіді, і уток, і сов, і орлов. Все, що хочеш, просто бери і наблюдай. Но от ландшафтов я вообще, в мене челюсть відпадала. До 20 метрів висота деяких дюн може достигати Холми, травичка, ця желтушка. Я не знаю, як вона називається. Ну хто живе в Шотландії, ви знаєте, що це таке. Учиті вас точно я тому не буду. Да, в прошлом році так сложилась судьба, що даже я тут побачив першу житті кита, но, к сожалению, він був не свіжий. Бачите, на этом фото. Короче, як ви зрозуміли, що действительно достойный для посещения, поэтому я дійсно вам рекомендую його. І як кажуть, лучше один раз побачити, ніж сто раз почути, поэтому приїжджайте всю інструкцію, там, коли лучше їхати і так далі, я оставлю під відео. А від вас я жду за проделанную работу мою. Комментарий, желательно, пересылочку друзьям. Ну и підписуйтесь, кто не подписанный, потому что я буду дальше посвящать красиві места. Ну і делиться з вами своєю життю в Шотландії. Поэтому аривідерчи!